Міністерство охорони здоров'я України своїм наказом дозволило кожному українцю за бажанням зробити другу бустерну дозу вакцини від COVID-19. Раніше ця опція була доступна тільки людям з груп ризику. Про це повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний.
На сьогодні бустер можна отримати, бустерну дозу отримати трьома вакцинами. Це або Коронавак, або Pfizer Comirnaty, або Johnson's Moderna, вибачаюсь, Moderna. На сьогодні, тобто, знову ж таки, вид вакцини визначає сугубо лікар, враховуючи всі показання, протипоказання і індивідуальну там переносимість і різні моменти. Вакцина на сьогодні є в достатній кількості.
Крім того, МОЗ зменшив мінімальний термін між базовим курсом щеплення від ковіду та першим бустером. Раніше для цього треба було чекати щонайменше 6 місяців. Зараз достатньо 5. Також в Україні дозволили вакцинацію від коронавірусу дітям від 5 років. Для їх щеплення обов'язково має бути згода від батьків або опікунів.